Зазвичай люди повільно прислуховуються до порад, яким ти їм даєш. Думаю, що тут якийсь є подвох. Але я <laughs> розумію, що кожен вправі вибирати сам. Тому цей об'єкт я рекомендую. Рекомендую чому? По-перше, що це у нас дуже хороші локації, дуплекс, до речі, він, бачите, ось такий 116 квадратних метрів. Хороша локація. До центру міста тут у нас пішки, ну, хвилин 20 десь, на автівки 3 хвилини до Новусу, Макдональдсу, Сільпо. По-друге, яка тут перевага? Що тут є у нас газопостачання, що немаловажно в теперішніх у нас наших реаліях. Друге, верніше, вже третє, це те, що у нас є тут велика ділянка, як для дуплексів. Що я маю на увазі, це ділянка тут 3 сотки. Дивіться, ось така ділянка у нас. Зазвичай в дуплексах роблять там 2 сотки, 2,5, але тут у нас 3 сотки ділянка, що теж немаловажно. Четверте, це те, що дуплекс побудований у нас з керамічної цегли. Це теж як бонус іде у нас, дивіться, всередині покажу. Ну і п'яте, що це гарне розташування, вірніше планування гарне. Що я маю на увазі? Перший поверх у нас має гостьову кімнату, має ось таку кухню-вітальню, це у нас виходи. І на другому поверсі є у нас окремі три спальні кімнати, батьківська є з балкончиком і дві дитячі. Також є санвузол перший на першому поверсі у нас, і є у нас другий санвузол на другому поверсі. 116 квадратних метрів, дуже гарна локація. Ну і саме головне, це те, що у нас ціна. Ціна у нас 105 тисяч доларів за готовий дуплекс з газом з великою ділянкою. До речі, є у нас, дивіться, яка парковка для автівок. У нас тут дві автівки стає точно, є ще гостьовий паркінг. Тому, <laughs> як кажуть, будемо відкривати рубрику «Рекомендую». Цей дуплекс я рекомендую, тому не зволікайте. Нагадаю, 116 квадратних метрів, ділянка 3 сотки, ціна наразі 105 тисяч доларів. Телефонуйте, надам планування і все розкажу вам.